Омріяне місце роботи – сенс у житті. У таких умовах сьогодні тисячі українців. І це враховуючи державну політику, яка спрямована на зменшення кількості безробітних, численні оголошення у газетах та агентства, які за гроші пропонують свою послугу. Чому ці засоби не діють, і є темою нашої програми. Неля Іванівна повертається з роботи. Уперше за кілька місяців у жінки добрий настрій та впевненість у тому, що її життя нарешті покращиться. Наше знайомство з тоді ще безробітною жінкою відбулося кілька місяців тому. Вона звернулась по допомогу, і це було останньою краплею терпіння. двадцять дев'ять років роботи у типографії закінчились безробіттям. Вона свій вік відпрацювала, так вирішили керівники компанії. Аби знайти інше місце роботи, вона звернулася у агенцію. Працевлаштувати обіцяли швидко, платити гідно. Але за номери роботодавця довелось віддати двісті гривень, натомість жодних обов'язань перед нею.
Договор трудовой я подписала, все уверенно. При мне позвонили и сказали, что обязательно позвоните по этому адресу и по телефону. Но так как телефон уже на пять часов, я еще удивилась, почему уже в конце рабочего дня. Вот. Звонка вечером не осуществился, вообще не было. Я утром набрала эту фирму, где мне ответили: звоните диспетчеру. Я объясняю: девушка, это новогодний лохотрон или как? Потому что, получается, даже не существует этого номера.
Зрозумівши, в яку халепу потрапила, Неля Іванівна вирішила хоча б забрати гроші, але більше й бачити у агентстві не бажали.
Я выходить не собираюсь.
На улицу.
Почему вы меня должны выгонять?
Потому что я, я закрываю офис, мне нужно уехать.
Вы мне услуги не предоставили, Леночка. Мы с вами беседовали в пятницу вежливо.
Вы уходите.
Я отдала двести гривен. За что? Это всех людей не обманули. У меня есть вот все адреса, смотрите, которые люди, вот они не смогли прийти.
Подарувала свої гроші невідомо кому і Ксенія. Дівчина платила за місце адміністратора у косметологічному салоні та місяць, мов на роботу, їздила до цього агентства.
Сегодня я приехала для того, чтобы написать заявление на возврат денег, как мне и говорили. Как бы дело не в деньгах, деньги не жалко, устроите на работу, я готова заплатить и больше. Просто когда э, мне вешают лапшу на уши, когда я в открытую стою и говорю, вы мне вешаете лапшу на уши, верните мне просто деньги, мы с вами разойдемся, и эффекта никакого не получается. Естественно, вот я езжу как на работу уже, вместо работы.
Але чому серед великої кількості оголошень натрапила саме на це, Ксенія не дивується.
одиннадцать пятьдесят тоже их номер телефона, ноль семь восемьдесят пять тоже их номер телефона, вот ноль семь восемьдесят пять, ноль семь восемьдесят пять.
Мы хотели выписать еще мне.
Просто семьдесят процентов объявления — это их агентство.
Да.
З'явились клопоти і у мешканців сусідніх будинків. Вже кілька місяців вони спостерігають за чергами, які збираються біля дверей.
Соседи и жители дома пытаются отговорить и сказать наивным и доверчивым посетителям вот этой вот конторы «Рога и копыта», что через день-два ее здесь не будет, как и их денег.
Да, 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 да. Когда кто-то обращается, естественно.
Як розповідає Неля Іванівна, вона не змогла пробачити невідомо кому навіть дві сотні гривень, адже і їх займала у знайомих. Активна жінка зібрала і інших друзів по халепі, обурені поведінкою агентства звернулись до прокуратури та чекали на реакцію від працівників закону. А щоб цього часу кількість ошуканих не збільшувалась, Неля Іванівна власноруч зробила візитки та вийшла з ними на вулицю.
В пятницу я когда приехала, два человека благодарны мне, не отдали они по пятьсот и триста гривен. Молодой человек бежал по снегу, за ним выскочили два охранника. Мы кричим: мужчина, мы идем сейчас в прокуратуру, куда вы бежите? Он побежал, он даже нас и не обратил внимания, что мы стояли.
Небайдужими опинилися сусіди закладу. Вони також попереджають людей про пастку, яка очікує під час такого пошуку роботи або житла. В Україні стрімко зростає безробіття. До такої інформації підштовхнули цифри, оприлюднені порталом Державної служби статистики. Кількість офіційно зареєстрованих в січні дві тисячі тринадцятого року зросла на одинадцять відсотків порівняно з груднем з дві тисячі дванадцятого року. Це майже шістдесят тисяч чоловік. В цілому в Україні нарахували майже шістсот тисяч безробітних. На перше лютого цього року на обліку у Луганському обласному центрі зайнятості перебуває майже двадцять одна тисяча безробітних.
Если человек потерял работу, смотря по какой статье он потерял эту работу, если это договоренность сторон или личное по личному желанию, то он обращается в службу занятости, и уже буквально, это специфика нового закона, с первого дня он получает, становится у нас на учет, получает статус безработного. Он может рассчитывать на выплаты в течение трёхсот шестидесяти дней.
Як кажуть тут, до ризику безробіття переважно потрапляють жінки, а вік, у якому опиняються нерентабельними на ринку праці, визначити важко. Багато у цьому списку молоді без освіти або з фахом непотрібним нікому. Під час вибору професії вони мріють, забуваючи про реальність.
Больше всего необходимы специалисты с рабочими профессиями, тем более с интегрированными профессиями. Вообще люди очень нужны сегодня нашим работодателям. Это и токари, фрезеровщики, горные специалисты горного дела, Нужны. Но есть такие нюансы, что, допустим, сегодня большая проблема – это найти бухгалтера. Хотя у нас их тоже стоит достаточно много, большое количество у нас на учете, но работодатели постоянно обращаются с просьбой найти хорошего бухгалтера.
Отож, перш ніж вступати до навчального закладу, спеціалісти центру зайнятості радять поцікавитись, на яких фахівців є попит, лише потім приймати важливе рішення, щоб не довелось розчаровуватись або перевчатись. А вони пропонують свою допомогу, проводять тести та розповідають, як вести себе на співбесіді з потенційним роботодавцем та як відповідати на його питання.
Например, когда работодатель может поинтересоваться, а почему вы ушли с предыдущего места работы, то есть как бы провоцируя нашего клиента на то, были ли у вас конфликтные ситуации и так далее, чтобы наши клиенты смогли достойно ответить, что, собственно, послужило основной причиной, ключевой, или же вопросы о заработной плате. Иногда бывает так, что <clears throat> пожелания наших соискателей не всегда совпадают с тем, что реально предлагает на сегодняшний день рынок труда.
Освіта, досвід, бажання, одяг та навіть перше враження – ключові фактори для вдалого працевлаштування. Заробітна плата – чималий чинник інтересу до професії. А вона в Україні цьогоріч, за даними консалтингової компанії, виросла лише на п'ять і шість відсотків, що є найнижчим показником за останні десять років. Активно розвивається сільське господарство, тому найбільша кількість вакансій з'являється саме у аграрному секторі. Валентину Ткаченко, ректору аграрного університету, цей факт не дивує.
В этой стране, где и природно-климатические условия, и земля позволяют заниматься процессом сельскохозяйственного производства, то, естественно, эта профессия и с одной, и с другой стороны, с тех точек зрения, о которых я сказала, является очень востребованной. На сегодняшний день наш выпускник нашего университета, если он только не хочет работать, он не найдет работу. А если он желает работать, у нас очень вот такая востребовательность высокая со стороны и перерабатывающих предприятий, и чисто сельскохозяйственных предприятий.
Але щоб відповідати вимогам сучасного сільського господарства, треба докласти зусиль чимало, а починати зрощувати собі фахівця радять з першого дня навчання. У виші кажуть, що роблять все, аби їх студенти не залишились за бортом.
Мы заботимся о том, чтобы студент после окончания вуза, когда он уже приобретает статус выпускника и последующим статус молодого специалиста, гарантированно получил первое рабочее место. У нас целая система налажена в этом вопросе. Во-первых, мы стараемся реализовать цепочку: производственная практика, преддипломная практика первое рабочее место.
Навчання, практика, стажування за кордоном та ярмарок вакансій, яку вже багато років проводять у навчальному закладі. Фахівців приїжджають обирати з різних регіонів України та навіть Росії. У аграрному університеті найбільш затребуваними спеціалістами називають економістів, агрономів, ветеринарів та інших. Проте вони, обираючи майбутню професію, на цю статистику не вважають.
Многие часто говорят: ну ты же девочка, зачем тебе такая специальность? Я хочу сказать, что меня эта профессия очень сильно привлекла в плане интереса. Это очень интересно, какие-то делать проекты, планы.
Де працювати дівчина ще не знає, але й засмучуватись не збирається.
Понятно, что каждый мечтает, да, о каких-то заоблачных там, ну, конкретной задачи я перед собой не ставлю, потому что, знаете, как работа, это говорят, что это высокооплачиваемое хобби, да.
Хоч і студентка шостого курсу, але дивиться у майбутнє. Христина з не меншим оптимізмом. Каже, спочатку отримує диплом, а потім погодиться на будь-яку роботу за фахом, аби отримати досвід та потім вже думати про кар'єру.
Просматриваю на всех сайтах, где имеются вакансии, вакансию маркетолога, вакансию рекламиста и так далее. Есть много предложений, но, конечно, тоже сталкиваешься с тем, что нет опыта работы. Поэтому поищу, изначально поищу по профессии. Если ничего не найду, именно чтобы уже трудоустроиться, возможно, найду какую-то стажировку.
Як кажуть у виші, попри легке ставлення до життя, студенти розуміють жорстокість сучасного ринку праці. Роботодавець вимагає багато та вирішує питання дуже швидко. Сільське господарство розвивається, а заробітна плата у аграрному секторі чи не найбільша в Україні. Такий висновок зробили у компанії, яка досліджувала ринок праці. Те саме нам підтвердили і у виші. Чи потрібно кидати місто та їхати до села? Ми вирішили дізнатися у фермерському господарстві. Простори та чисте повітря. На безкраїх полях Новоайдарського району панує спокій та тиша. А у фермерському господарстві суєта. До посівної залишається менше місяця, а роботи з підготовки техніки ще багато.
Чтобы мы выехали в поле, не боялись то, что она поломается там, когда будет горячая пора, чтобы она работала безотказно.
Озима, соняшник та кукурудза – головні культури, якими засівають ці поля. А їх у господарстві чотири тисячі гектарів. Працюють за новими технологіями, але зорієнтовані вони не на український досвід, а на Канаду. Практику цієї країни адаптували до наших земель, а поля з цього часу більше не орють.
Есть такое слово, это no-till. Это технология, которая прямого посева. Мне больше это, это название нравится. То есть мы землю не обрабатываем в плане плугом. Вот, мы ее не интенсивно не обрабатываем другими орудиями, а аккуратно делаем бороздку для посева. Вот, ну и применяем там еще одно орудие, вернее два.
помимо сеялок.
На чотирьох тисячах гектарів працює одинадцять трактористів замість вісімдесяти, як було раніше. І цього вистачає. Те саме розповідає директор підприємства про техніку, якою обробляють поля.
Это сеялка канадского производства Morris Contour Drill. Ее особенности этой сеялки. Ну, я, например, считаю, это уникальная сеялка. Вот. Почему? Потому что она нам позволяет работать, ну, по нулевой технологии полностью. Она анкерного типа. При посеве она совмещает до пяти операций сразу.
А у величезному гаражі свої черги очікують трактори-великани. Кожен має по вісім колес, а вартість однієї машини більше мільйона гривень. Та на полі вони себе виправдовують.
Во-первых, какой салон. Во-вторых, климат-контроль для тракториста обеспечен. Гидравлическая гидравлика, коробка автомат здесь стоит. Все. джи пи эс стоит.
Ще зручний салон, система джі пі ес, завдяки якій з двадцятикілометровою швидкістю трактор обробляє поля та не збивається з курсу. А цей агрегат Міллер Нітро. Він підіймається на висоту більше двох метрів та перетворюється на величезний оприскувач. А це не автівка майбутнього, а комплекс, який замінює господарству літак. За допомогою м'яких колес він має можливість їздити по полю та не шкодити при цьому рослинам. Отож працівнику без досвіду та умільцю техніку не довірять, тому доброго фахівця тут цінують, заохочують грошима та, головне, потребують у них.
В прошлом году у меня не было инженера. Ну и приходило много претендентов. Ну а как бы кадровый голод он присутствует. Ну и брали на работу. Пришел и заявил желание. Ну давай, говорю, пробуй. А специального образования нет. И вот я вам скажу, что на сегодняшний день они не смогли работать. Просто не смогли. Люди, которые не имеют специального образования.
Тому й своїм місцем механізатори не поступяться. Кажуть, що заробиш, то й твоє.
Все зависит от того, как технику приготовишь. Нормально приготовишь, нормально заработаешь.
Значит, будешь зарабатывать.
Да. А если
А если плохо, то, ж, естественно, ремонт слабенько оплачивается. Ну как слабенько? Не то, что в поле. В поле хорошо.
Від цієї людини на фермі залежить вдалий врожай. Дмитро Рубанов – агроном із двадцятирічним стажем. Та попри досвід йому теж доводиться удосконалюватись часом, бо за технологіями не встигає.
Последние три года я не успеваю даже отслеживать. Почему? Потому что, ну, отслеживаем, стараемся все быть в курсе событий, новых технологий всего. Потому что раньше была, как нас в институте учили, традиционная технология. Сейчас мы работаем не по традиционной технологии. Сказать по нулевой это неправильно, а работаем по минимальной обработке. То есть той технологии, которая, может быть, сказать, сами пристраиваемся, сами к нашей местности.
Отож добрий фахівець у аграрному секторі на вагу золота. Як каже головний фермер, можливо, в майбутньому йому знадобляться добрі зоотехніки та ветеринари, адже є бажання розводити худобу. Єдина перешкода – наслідки прогресу. На території ферми встановили три антени із зв'язку, а вони виявились для тварин шкідливими. Але про це і чути ніхто поки що не хоче.
Анелія Іванівна шукала роботу, штурмувала агентства – невдало. Лише гроші витратила задарма. Вивчала всі номери оголошень у газетах на пам'ять. Діла немає.
Эти все телефоны, они идут, как я потом выяснилось, да, они идут один платный, а три идут, всегда идут бесплатные. Поэтому они никогда, они не периодично, а постоянно в этих газетах. То есть найти работу по газете, можно сказать, это ноль.
У сорок п'ять років вона навіть з дипломом та стажем на ринку праці не потрібна.
Я была удивлена, что я в сорок пять лет уже никому не нужна, учитывая, что я еще энергична, молода. сорок пять лет у меня получается стаж уже двадцать девять с половиной лет, но с моим дипломом он никто не нужен, требуются только молодые.
А допоміг щасливий випадок, вважає жінка, і хоч заробітна плата на новому місці роботи невеличка, вона не зневірюється. Каже, настільки звикла до пошуків, що буде продовжувати, бо їй потрібен підробіток. Що ж до агентства, справою скривджених зайнялася прокуратура.
В течение конца прошлого года, в начале этого года в прокуратуру района и в райотдел милиции поступало около десяти обращений граждан на жал-, на жалобы на данное предприятие. Все обращения внесены в единый реестр досудовых расследований, и по ним на сегодняшний день проводится досудебное расследование.
І вкотре працівники закону закликають бути пильними та не ставити власний підпис, не вивчивши досконально суті документу, тим паче платити за віртуальні послуги кошти. Як каже керівник обласного центру зайнятості, закон, який допоможе протидіяти таким випадкам, вже прийнято. Чекають на його дію.
Причина эта, в принципе, на мой взгляд, будет устранена, когда уже полностью вступит в силу новый закон, потому что, согласно новому закону, предприятие, которое оказывает услугу в трудоустройстве человека, не имеет права брать с безработного э, плату за свои услуги. Только предприятие, в случае, если им был подобран нормальный работник, должно оплатить услугу кадрового агентства.
Новий документ буде перешкодою дії аферистів, а поки що сусіди нерадивого агентства продовжують попереджати потенційних клієнтів про обман. Адже незважаючи на інформацію, яка з'являється у ЗМІ, безробітні звертаються по допомогу, платять кошти, а потім влаштовують мітинги протесту під їх вікнами.
Пруд. Особенно по выходным. Вот надо было вам выходные прийти. Суббота, воскресенье здесь море бывает. Кого могу предупреждать? <laughs> Кого?
Отже, після нашого останнього візиту агенція лише змінила назву. Все інше залишилось незмінним.